Допомогу від міжнародних донорів, серед яких Німеччина, Польща, Румунія та Чехія, нині отримує Коломийська міська територіальна громада. Тут проживає понад 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кожного дня кількість людей, які вимушені покидати свої домівки через війну з Росією, зростає, каже завідуюча відділення соціальної допомоги Єдиного центру надання реабілітаційних послуг Олександра Криштофович. І наголошує, кожного дня кількість потреб збільшується.
Нам було б дуже важко справлятися з цим, тому що така кількість гуманітарної допомоги, ну, дуже полегшує роботу, дуже допомагає внутрішньо переміщеним особам, так як в нас є три хостели великі в Коломиї. Ну і крім того, до нас дуже багато звертається людей, які зареєстровані ну, просто по місту, в квартирах, в приватних будинках, звертаються всі. І тому ми пишемо потребу, записуємо людей, що потребують саме більше, приблизно в якій кількості, розподіляємо на сім'ю, на осіб, на дітей і так далі.
Теплі ковдри, подушки, засоби гігієни та продукти харчування. І це ще не все, що чи не щодня передають для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у кожному куточку області.
Ми стараємося працювати по зверненнях наших територіальних громад і підтримувати внутрішньо переміщених осіб в тих обсягах, які заявляють і звертаються до нас територіальні громади. Ми розділили так, щоб кожна територіальна громада отримала пропорційну кількість осіб, які в неї внутрішньо переміщені обліковуються.
Керівництво області вже готується до чергової хвилі прибуття внутрішньо переміщених осіб зі сходу країни. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.